Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, подивимось сьогодні на наших кроликів, як вони себе почувають, що у нас які зміни. Он, що виділають. Ось які гарні хлопчики. Полтавське срібло. Три самця тут у мене. От такі вже повністю посіріли практично. Вушка ще чорненькі. Такі цікаві дуже візерунки <laughs> на голові. О, цього зірка в лобі. Оце мені найбільше подобається, в нього мордочка така кругленька, на панончика схожа. У тих мордочки такі більш продовгуваті. Ось. А ось цей прямо, ну такий прям дуже-дуже мені подобається. Ну, але залишати їх я не можу, тому що вони не йдуть мені далі на, як скажемо, виробничі процеси. Нема кого запліднювати, вірніше, ну як є там одна чи дві самочки буде, ну але краще взяти іншого і поміняти кров, для того, щоб уже можна було тим самцем запліднювати всіх своїх самок. І насамперед їхню матір, виходить, нічку, запліднювати самцем, щоб отримувати уже полтавське срібло в чистоті. Так що маємо таких ось екземплярчиків. До речі, хто тут поблизу від Умані, можна забрати їх собі на розвод живою вагою. Тому що, <clears throat> ну, шкода мені їх <laughs> забивати, не знаю. Поки ще час є, трішки почекаємо. Ну а надалі, звісно, їх треба буде або розсаджувати, то вони почнуть дратися, коли, виходить, статева зрілість у них почнеться. Поки що вони живуть мирно і дружно, але це ненадовго. Так що, можливо, хто хоче собі придбати ось таку красу, під відео буде в описі номер, звертайтеся. Споживають вони ось сінце і комбікорм.
Використовую комбікорм фірми Ава. Повністю мене задовільняє, як вони його споживають і які прирости дають на цьому комбікормі. Ну і додатково ще сінце. Вони його полюбляють, дуже чудово споживають. Маємо ось такий плантарик люцерки. Так що в цьому році, я думаю, будемо з сіном. В тому році довели його до ума. Тут практично сінця не було, воно таке трава. Ну і люцерочка була слабенька. Слабенька, тому що дощів не було. Тут намагався її поливати, ну, але потім пішли дощики, і вона все-таки під осінь вже стала на щось похоже, похоже на люцерку. І тобто зараз з весни, я думаю, що вона піде і все буде чудово. І цього року ми, ну, побачимо, яке буде літо, ну, але є плани, що сіно, ну, щось буде, щось буде. Потрібно вже займатися садком, вже можна деревця обрізати і робити перший обробіток. Ну, а це дівчатка наші. 4 самички, які я залишаю собі, і будемо далі з ними працювати. Дві, як і кролики, такі сіренькі, а дві темні, темніші. От під них мені треба нового самця, щоб потім надалі отримувати в чистоті полтавське срібло, то їм потрібно нового хлопчика, щоб змінити кров, тому що їхні брати для цього не підходять. 14 лютого буде їм 3 місяці. Хлопчики ось такі, звичайно, що більші за дівчаток. Ну, а дівчатка ось так виглядають. Да, видно, що вони менші. Не набагато, але меншенькі. Ну, це нормально. Дівчатка завжди менші. І це норма. Ну, а це їхня матуся, яка також ось 14 числа її термін, 14 лютого її термін до окролу. Чекаємо. Був у неї один прохолост. Раніше вона повинна була привести кроленяток, але прохолостила. Ну, нічого. Запустили її знову в роботу. Ну і на цей раз вже все добре. На 9-10 день проводив пальпацію. Перший раз. Ну, нащупав шарики там, як і потрібно. Думаю, ну подивимося. Ну, через Десь тиждень. Розпочала вона на середині свого терміну вагітності, розпочала мостити гніздо. Он там, як видно, в маточнику купа сіна наносила. Ну, тобто це всі признаки того, що вона вагітна. І на даний час вже я 100% впевнений, що вона вагітна, тому що животик у неї такий доволі, ну, зараз вона так стоїть, що не зрозуміло, але животик у неї доволі такий великий. І будемо сподіватися, що все буде добре. Запліднював я її паноном. Ну, цікаво, подивимося, що воно буде. Ну, а це наша матуся. З кроленятками їм уже 19-й чи 20-й десь отак день. 19-й, да. Уже все відчинив маточник, не зачиняю. Уже вони, он які, онь, вилазе. <laughs> Цікаве, що тут цікаве таке, що світиться? Все. Відчинив, уже вона їм в такому віці нічого не зробить. Ну, я маю на увазі те, що мотається вона взад-перед, з маточника в маточник, ось тільки що відчиняю. Получається, це вона трішки заспокоїлася. А то я відчиняю, получається, каліточку, щоб їй ось дати сінця, корма, водички, а вона туди, взад-перед, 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 гніздо з гнізда, гніздо з гнізда. Ногами гупає, стукає, ну тобто нервує, нервує. І от коли кроленятка вже ось такі великі, то нічого страшного. А коли вони манюні, і вона буде оце такі маніпуляції робити, і оце там вона може і перетоптати, і ну, не потрібно цього. Відчиняється маточник, он заслонка в мене, і раз на добу зранку прийшов, відчинив, вона зайшла, вона вже чекає. Добра, добра ця кроличка, добра матуся, ну прям мені подобається, прям супер, супер. Вона зайшла, кроленяток погодувала, вийшла. Все, я зачинив і на добу. І як бачите, ось результат. Кроленятка всі 100% збереженість. Вон такі гарнюнькі. Будуть такі, як і матуся, ну можливо не всі. Але, як бачили, у них також носики і вушка у деяких уже починають ну, міняти колір. Тобто вони біленькі теж не будуть. Ну, можливо, хтось і буде біленький, але носики у них теж стають ось такого кольору вже. Кроличку на 18-й день, ні, на 16-й день уже запліднив, тобто вона вже запліднена. Знову панончиком її, вон, бачите, вона їх не випускає, каже, сидіть, сидіть там на місці, в теплі, нічого вам тут ще робить.
Ну, тобто запустив її вже далі в роботу, все. Кроленяток в 35 днів відлучаємо, а кроличка далі працює. Годує один раз на добу, і цього кроленяткам достатньо. Більше вона їх не годує. Тобто звикає вона до того часу, коли я годую із зачиненою заслонкою, і зараз вона їх годує в такий ж час зранку. Тому що я зранку встаю і з вікна мені видно, сижу, каву п'ю і спостерігаю. І от вона щось тут в клітці вошкається взад-перед, потім раз зайшла, погодувала, вийшла і все. І більше на протязі дня вона їх не годує. Тобто в той період часу, коли я її привчив зранку до цього процесу, так вона надалі це і робить. Давайте на них подивимося ще ось з цього ракурсу. Відчинили маточник. Ось, як бачите, носики у них і вушка вже видно, що сіріють. Не у всіх, он того біленький, можливо, то буде повністю білий. А деякі вже видно, що будуть такі, як кролички. Ось такі наші малюки. Всі 7 штучок на місці, всі живенькі, все добре. Так що працюємо далі. Як я вже сказав, корм використовую фірми Ава. Ось так він виглядає. Гранула. Це корм як для відгодівлі, так і для кролематок, які годують кроленят. Тобто універсальний. Ну, мені подобається. І також додаю кролематки ще, яка годує, ось овес. Це мені Богдан з Вінницької області зробив такий підгончик, мішочок овесу. І я його також додаю, получається, до корму кролички. Та ось тако набираю небагато. Один раз на добу ось таку кількість. І підсипаємо її в годівничку. Споживає дуже чудово, без ніяких питань. І молочність в неї на вищому рівні. Тобто, ну, говорять, що щоб підвищити, получається, молочність у кролематок, використовують ось овес. Ну, я на даній, получається, кролички спробував, і, ну, результат є, і дуже чудовий. Не знаю, завдяки це цьому, що використовую овес, або просто що сама кролиця така, яка добре годує і має добру молочність. Ну, але результат чудовий. В цю годівничку, де даю їй корм, Збалансований повнораціонний. Прямо ось так зверху одною рукою знімаю, одною висипаю, невдобно трішки. Додаємо корм, і вона його чудово споживає. При напуванні, коли ось наповнюю пляшки водичкою, використовую також молочну кислоту. Додаю з розрахунку 2 мл на 1 літр води. Ну, ось на цю пляшку тут трішки більше, як 1 літр. Ну, на оцю ось пляшку 2 кубіка додаю. І таким чином кролики споживають підкислену водичку. Не завжди, десь раз в 3 дня. І отак підкислену водичку вони споживають. А реально вона така кисла, тому що коли морози були і виходить, що вода в бутилках замерзала, то я показував, як я цей лід розтоплював і наливав тепленької водички. Ну і пробував сам, додавав кислоту і пробував сам на губи, чи не за сильно, ну, гаряча вода, щоб була тепленька, але не сильно гаряча. То так пробую на губи і відчувається така прям кисле, кисле, кисле. Тобто, хоча на запах воно не дуже має кислий такий, ну як, запах. А от смак, так, кисленький. Так що підкислюємо водичку інколи. Це їм дуже корисно. Ну і на кінець відео подивимося на наших хлопців. Самці-плідники, які працюють, запліднюють наших самочок. Ось мають такий вигляд. Чудові, чудові, подобається мені. Ну, тільки один мінус от. <laughs> Ну, агресивний, агресивний, зараза. Спочатку ні, а зараз також, як і його батько, кидається, неможливо їсти дати. Руку до нього, а він пригає, руку царапає, зубами хватає. Тобто, треба обережно, обережно. Ну, а ці, звісно, спокійні, чудові, подобаються мені. Ну, поки ще залишаю. Залишаю, нехай працює. Хочу просто побачити, горіхи атакують. Хочу просто побачити, ну, от, пустити його до полтавського срібла і подивитися, що буде на виході. Ну, цікаво, просто цікаво. В майбутньому є також плани на Придбати кроличок панончиків і також покрити строкачем. І подивитися, ну, на результат, що до чого. Ну, хочеться поміксувати трошки, подивитися, поекспериментувати. Тобто, щоб <laughs> щось було не одне в господарстві, а різне, різне. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Дякую за увагу. І все буде Україна. До побачення.